Основна подія сьогоднішнього дня, яка створює атмосферу на весь день. Давайте подивимось, що це за така подія. М, так це ж подія про здійснення бажань, про відкриття нових горизонтів, про втілення мрій в реальність. Це чудова, чудова подія на вас чекає. Так, а ну давайте подивимося на картах ще. Про що це? Де ваші горизонти? В чому вони будуть відкриватися перед вами? М? Е, до речі, ще комусь про переїзд, про подорож може теж сигналізувати. Не тримайтеся за щось відчайдушно. Ви дуже за щось тримаєтесь, за якісь матеріальні цінності, може за, за когось тримаєтесь. Не тримайтеся, вам кажуть, вам потрібно оцей якір відпустити, щоб відправитися у краще майбутнє, до здійснення своїх мрій. Так, у вас багато досвіду за плечима, рухайтеся. Не тримайтеся за щось, це, це щось дуже мізерне по відношенню з тим, до чого вам треба прагнути. Вам вищі сили вже проклали шлях, а ви чомусь стоїте на місці і тримаєтесь за щось. Ідіть, ідіть, вам проклали шлях і будуть далі прокладати <clears throat> нові горизонти, відкривати вам. У вас є вже, вам дають певний шанс, тримайте його. Ну, а ви, мабуть, десь не помічаєте, я так розумію, за цією картою першою. Так, відбуваються якісь суперечності у вашій душі, але знайте, що ви на шляху успіху, якщо ви тільки приймете цей шанс, якщо ви підете оцим шляхом, який вам прокладають вищі сили, ви досягнете величезного успіху, перемоги. І нові, справді, горизонти відкриються перед вами, нові дороги відкриються. Щось чудове, прекрасне, нове майбутнє. І ще раз вам те саме кажуть, відкриються нові горизонти, але треба вибір зробити. Вибір. Не стояти на місці, рухатися. Рухатися в, ім-, в своїй імператорській енергії, хто б ви не були, чоловік чи жінка, в кінці цього шляху, там, за новими горизонтами, чекає на вас імператорська енергія, енергія стабільності, впевненості, успіху, <clears throat> ну не знаю, усіх-всіх <clears throat> благ, які тільки може собі людина уявляти. Ви можете цього досягти. Тільки рухайтесь, робіть щось для цього, не тримайтеся за щось відчайдушно. Ось така сьогоднішня подія. Подія дійсно чудова. Тримайте! Благословенного вам сьогодні!